Ух ти що? Ух ти що, ти що? А ну ходи сюди. Оп, є, друзі, є гарний, гарний карась. Цей клюнув на сипуху. На сипуху карась чесник. До речі, покльовка 2 хвилинки і є. Вітаю, дорогі друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні приїхав на чергову свою флет-фідерну рибалку на дику водойму. В коментарях під різними роликами часто пишуть, що от на диких водоймах би зняли рибалку, того що на платних, на комерційних водоймах рибалити не цікаво, багато риби. Сьогодні приїхав саме на дику водойму, буду сьогодні перевіряти наявність тут риби. Знаю, що є тут і багато сіток, і багато браконьєрства, цього всього, але попри це все знаю, що і є рибка. Знаю, що є карась, короп, підлящики, лящики. Рибалити сьогодні ми будемо на флет, тому, як на мене, це саме така оптимальна снасть для диких водойм. Вона завжди дозволяє пошукати рибу, дозволяє підібрати ключик до пасивної риби, до широкого різноманіття риби, до коропа, до карася загалом. І лящі в мене також клювали на флет. Тобто можемо половити, в принципі, все. Отож, зараз замішаємо наші прикормочки, замішаємо сподмікс, загодуємося і будемо, друзі, рибалити. Часу в нас сьогодні не так багато, проте спробуємо за цей короткий період вижати максимум. Тому, друзі, починаємо. Приготуємо прикормочку для нашої рибалки. Сьогодні ловити я планую виключно на флет, тому взяв наші методмікси. З попередніх рибалок в мене залишилися ще замішані криль халібут, а також фруктовий мікс. Їм абсолютно нічого немає, зберігалися в прохолодному місці. Трошки їх потрібно буде дозволожити. Замішаємо зараз відразу тигровий горіх кукурудзу. Це у нас просто номер один. Будемо сьогодні пробувати дубасити на нього рибку, карасиків, може будуть ще якісь коробці. І буду ловити ще сьогодні на сипуху. Ось таку прикормочку зараз ще з вами замішаємо. Прикормочка карась чесник в мене теж вона дуже гарно працює і по флету, і по пружинах. Дуже класна вона. Так, замішуємо наш ліквід.
Гарненько потрібно його перемішати. Тут у нас ще є флюорогелі, друзі, але покажу вам ще нашу новинку. Дещо ми розширили трошки коропову лінійку. Зокрема, це флюорогелі. Новенькі флюорогелі. Трошки ми їх ще допрацювали. Ось такі, друзі, флюорогельчики. Це у нас йдуть зі смаками на основі амінокомплексів. Лосось полуниця, криль халібут, тигровий горіх, кукурудза. Вибрали самі такі топові смаки. Сьогодні буду показувати, як вони працюють. Так, замішаємо зараз наш сподмікс. Так як водойма в нас дика, більшу ставку я дам таки на зернові. Тут в мене є тигрового горіха близько літри, конопля, кукурудза. І зараз це все будемо заливати нашим ліквідом. Так, висипаємось. Є у нас тут тигровий горішок, вареної кукурудзи. Так, водичку трошки злиємо. Варена кукурудзка, також сюди. Такий повноцінний гарний у нас буде сподмікс. Сюди додаємо наш тигровий горіх, кукурудзу, наш ліквідик. Не жаліємо, гарненько заливаємо. Так, щоб наші зернові були ще більше ароматні. Ну, по цих ліквідах тут вже нічого не потрібно говорити, вони все кажуть самі за себе, працюють дуже класно. Рибку підтягують, рибку тримають. Так, перемішуємо. Ось така ароматна смакота у нас є. І будемо ще сьогодні годуватися нашим пелецем. Це у нас Double Mix. Його буду додавати в чистому вигляді. Покажу пізніше як. Ну і наша прикормочка, наша сипуха. Також потрібно замішати. Дуже вірую в цю прикормку. Були просто такі рибалки, де важко було з рибою, але вона завжди нас рятувала. Замішаємо собі тако небагато. Чисто на флет. Трошки водички. Замішувався я ще на чесниковому ліквіді. Також по карасю дуже це гарно спрацьовувало. Так, гарненько, гарненько, гарненько перемішаємо. Щоб прикормочка настоялася, потрібно дати час і тоді вже можна розкладати наші снасті.
Взяв на сьогоднішню рибалку собі ще такого помічника. Це в нас кораблик, дельфін. Має, друзі, ось таку вертушку. Чесно сказати, я не дуже люблю ловити в завоз, більше мені подобається кидати з руки, але на коротких сесіях потрібно багато годуватися. І от, щоб зекономити час на годування, просто сюди закидаємо тут декілька спомбів, залазить в вертушку, декілька сюди. Плюс оцеї вертушки, що вона робить не просто там якусь маленьку точку, а точку в діаметрі в районі 5 метрів. Це дозволяє ловити в закид і дуже, друзі, зручно. Так, зараз будемо загружати наш пелець. Взяв собі дабл мікса, я його засиплю в цю вертушку, а сюди буду давати наш флет і зернові. Так, засипаємо. На початку можна дати навіть трошки більше прикормочки, того що треба, щоб рибка зібралася на нашу точку лову. Це дозволить нам і дуже точно загодувати, що однозначно підніме наші шанси при ловлі на дикій водоймі на короткій сесії. Зараз заб'ємо наш криль халібут, того що він у мене вже майже готовий. Ну, як майже готовий, трошечки я його дозволожив. Зараз заб'ю, поставив попапчик і такий невеличкий вафтерс 8 мм і попап 6 мм. Розпочну з таких маленьких насадок, того що не знаю, яка рибка буде клювати. Думаю, все-таки в пріоритеті будуть карасики, але може бути все, що завгодно. Так, і хочу додати ще нашого флюорогеля. Це у нас криль халібут також. До речі, з цією бутилочкою дуже зручно. От така краса у нас виходить. Все, оснасточку на кораблик і в точку лову.
Так, є в нас, друзі, щось невеличке. Так. Оп, з травичкою ще. О! Перша, друзі, наша рибка. Такий доволі гарненький карасик. Попапчик 6 мм і рибка є. Подивіться тільки, який красунчик. Гарно засікся. Чітко нижня губа, значить все зв'язано правильно. Все, друже, біжи, підростай. Є ще одна клювака, не знати, що там. Протягнув його по траві. Що це в нас є? О, карась. Ось така, друзі, друга рибка в нас сьогодні на рибалці. Такий стандартний карасик, другий. Гарний такий розмір. Ну, за ладоню, думаю, грам 250. Гарно підтискав. Його ми зразу, друзі, відпускаємо. Нехай пливе, підростає. Ну а для всіх я хотів би нагадати, що повноцінно вже нерест закінчився. На всіх водоймах можна вже рибалити. Для любительського лову дозволено навіть 7 гачків. Тому, друзі, можна вже вибиратися на рибалки і ловити. Також хотів би сказати, що не забувайте відпускати дрібненьку рибку, навіть то на диких, на комерційних водоймах. Нехай вона росте, підростає, набирається сили, і тоді у вас будуть завжди клювати хороші гарні трофеї. Ну а ми продовжуємо, перезакидаємося, того що по-любому мають бути ще такі гарні карасі в нас.
Є ще одна рибулька і доволі таки непогана. Трошки, може, навіть крупніший. А може такий самий, як і попередній. Оп. Є. Ні, друзі, цей вже крупніший. Цей вже досить таки гарний карась. Супер. Такий дамблс жовтенький. І карасі пішли на флет. Цей клюнув на сипуху. На сипуху карась чесник. До речі, покльовка 2 хвилинки і є. Отакі вже карасики підійшли на наш прикорм. Закинув тільки на сипучу прикормочку карась, буквально пару хвилин і зразу хороша рибка, зразу крупніший. З практики попередніх років у мене завжди ця прикормка добре працювала по карасю, як на вбивці карася, на гарбузи, на різних пружинах, так і от і на флет. Дуже гарні рибки, друзі, карасі просто обожнюю. Можу сказати, що навіть інколи методмікси не так працюють, як оця сипуча прикормка, зокрема для карасів. Ну дуже вони її люблять. Дуже гарна рибка. Супер. Так, щось ми тягнемо і тут море трави. Я надіюся, що там є риба. Да, риба є трохи далі. Так, оп-оп-оп. Набралося трави море просто. Так, і хто тут у нас? Ух ти що? Ух ти що, ти що? А ну ходи сюди. Оп, є, друзі, є гарний, гарний карась. О! Такі гарні, гарні дикі карасі. От, друзі, оце дуже хороша рибка. Чітко засікся в нижню губу.
І тут ще в нас море травички. О! І тут от моя ще загублена оснастка. Просто супер. Напевно, такий самий, як в нас вже був. Тоже, думаю, грам 500 по-любому в цій рибі є. В кінці рибалки ми їх обов'язково відпустимо, рибку потрібно відпускати, а особливо ту, яка дістала мені ще оснастку. Дістав мені того флета престоновського, я йому дуже за це вдячний. Зійшла тая риба в траві і очевидно, що десь я протягував, десь зачепив. Ну, звичайно, цей карасик допоміг і врятував свою оснасточку. Так, друзі, рибку поки в мішок, потім ми з ними сфотографуємося. Ну і продовжуємо нашу рибалку. Так, трошки потрібно догодуватися, тому що спочатку ми дали наші зернові, тому що зернові, як правило, в точці можуть стояти довго, а пелець періодично потрібно докидати. Декілька таких жмень і в точку лову. І даю ще трошки флюорогелю на флет. Бачу, що з флюорогелем рибка брала краще. І все, в точку лову. Після кожного докорму були якісь гарні клюваки, того що якщо закормили, декілька перезакидань, корму не додавали, риба все одно не так реагує. Зараз подивимося, чи будуть якісь у нас клювання, того що під обід вже так нормально притихло, покльовок немає. Ну, друзі, це така водойма, де тут нема дуже багато риби, потрібно її тут шукати, випрошувати. Проте я вважаю, що рибалка в нас сьогодні вдала, тому що були гарні клюваки, був бонус. Також, друзі, інформація для тих, хто збирається на природу, де є багато такої рослинності, дерев, трави, цього всього, є багато кліщів. Я вже не на першій рибалці це помічаю, тому потрібно бути досить таки обережними.
Так, загодувалися. По класиці один у нас флет пішов на сипуху, один флет пішов на пелець. Поки що не можу однозначно дати відповіді, що краще працює, того що була рибка і на сипуху, і на пелець. Особливої такої різниці немає. Тут більше працює, напевно, що точка, тому що з одної точки ми зловили 4 риби. От місце правильне. Бачив, ще були виходи коропа під тим берегом, під очеретом, але більше клювак у нас гарної риби не було. Тобто я все-таки думаю, що риба, яка мені обірвала оснастку, то був по-любому короп, того що такі карасики по пів кілограма з травички легенько підносяться. А от та рибка дійсно була гарна. Загалом завжди будь-який рибак вам скаже, що риба, яка зійшла, то була сама більша, сама велика. Чекаємо, продовжуємо, не дивлячись на те, що обід, маю сподівання, що риба ще буде. Так, є в нас ще одна гарненька рибка. Ще, друзі, один карасик. О, такий самий, як ті попередні. Так, щось зачепився за траву. Цілу дорогу трава, в березі трава. Так, зараз попробуємо його якось взяти. Так, іде, оп. Оп-оп-оп-оп. Є, друзі, є. Дуже хороша рибка, буквально 12 хвилин пройшло після того, як ми перезавезли наше вудилище і трошки догодувалися. Зараз ближче вам його покажу. Добре реагує рибка на докорм. Засікся гарненько в нижню губу. Ну, може такий самий, як попередній, може трішечки менший. Поміняв я колір нашої насадки. В Авторса стояв в мене такий жовтенький, поставив ось такий фіолетовий. І от зміна кольору, докорм дали результат. Потрібно, друзі, на рибалці завжди комбінувати щось, експериментувати, пробувати, і саме такі експерименти дають результат. Перезакидаємося і продовжуємо.
Завершуємо, друзі, нашу рибалочку. Виїзд получився доволі таки трудовий. Проте рибку нам все-таки вдалося побачити і спіймати. Працювала в нас сьогодні прикормочка карась чесник, була спіймана на неї рибка. Також ловили ми сьогодні на метод мікс, тигровий горіх кукурудза, криль халібут. Все, друзі, спрацювало і рибку ми побачили. Є в нас такі в улові гарні карасі. Дивіться, який реально дуже хороший розмір. Такі дуже класні. Зараз ми їх відпустимо. Загалом виїздом задоволений. Рибку побачили. Єдине, що зійшов в мене сьогодні бонус. Завжди потрібно перевіряти свої снасті, перев'язувати вузли. Там в мене на вудилищі був шоклідер ще з попереднього сезону, потрібно було все перевірити. Ось такі маленькі дрібнички, але, друзі, рибалка цього не прощає. Рибку ми втратили. Тим не менш, я не засмутився, того що рибалка сьогодні реально вийшла класно. Ловити таких карасів одне задоволення. Все, друзі, відпускаємо нашу рибку. Дякуємо кожній за клювання. Нехай пливуть і підростають ще. Супер. Кого, друзі, зацікавили наші новинки, наші прикормочки, знайти їх можна у більшості магазинів наших партнерів на заході України, а також зручно купити на нашому сайті anvifishing.com.ua. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!